У Луцьку по вулиці Глушець завершують розчищення зеленої зони, яка прилягає до території міського парку імені Лесі Українки. Працюють протягом місяця, каже бригадир Роман Дяк.
Бо які стоять нормальні дерева хороші, ми їх не зрізаємо. Вони остаються далі. А ті, що дерева повалені, ті, що дерева ну, просто курчі, ми їх просто зрізаємо. Вибирали, які дерева сухі, які дерева вже повалені, ми їх прибирали.
Так повинно бути. І чистий парк завжди, і чистий Луцьк, і чисте місто, все це йде. <laughs> Так що, так що нехай завжди так очищають. Воно заросло вже. І сильно заросло. А так буде гарно.
Територія, яку впорядковують, майже три гектари. Востаннє її чистили десять років тому. За цей час насіявся клен ясен американський, розрослися чагарники, земля під ними заболотилась. Зносять перестійні та аварійні дерева, розповіла керівниця міського відділу екології Оксана Лисак.
чотириста тридцять чотири дерева, сорок три кущі підпадають під знесення. Переважна більшість – це так звана інвазійна рослина клен ясен американський. Переважна більшість – це порядка чотириста дерев, це от, власне, той клен ясен, який займає дуже активно вільні території. І діаметр в основному десять, дванадцять, шістнадцять сантиметрів. Тобто це зовсім такі ще непродуктивні дерева. Білий американський метелик на ньому паразитує. Тобто це ще одна підстава боротися з цією рослиною, тому що вона є джерелом поширення комах.
Пора зробити парк, а не, а не ліс або чагарники.
На розчистку зеленої зони торік з бюджету міста виділили двісті сімдесят тисяч гривень, сказав директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. По завершенню робіт екологи облікують дерева, які залишаться. Зрубану деревину віддадуть на потреби військовим. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.